Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон зустрівся із колишнім президентом Сполучених Штатів і кандидатом від республіканської партії на посаду президента Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Після цієї зустрічі оптимістично налаштований Джонсон підкреслив, що в разі свого обрання на вищу державну посаду у Сполучених Штатах Дональд Трамп буде підтримувати Україну. І це важливі слова Джонсона. Питання навіть в тому, чи віддзеркалюють вони чи ні позицію самого Трампа, який під час конференції республіканської партії був вже офіційно висунутий її кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів. Заява Джонсона свідчить, що за політику Трампа буде йти запекла боротьба. І не тільки у американському, але й у європейському консервативному таборі. Адже багато хто з політиків цього табору пов'язує свої перспективи саме із поверненням колишнього американського президента до Білого дому. І тут, як бачимо, є різні позиції і різні спроби схилити Дональда Трампа на свій бік. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан намагається зробити все можливе, щоб переконати Дональда Трампа у правильності саме його підходів до закінчення російсько-української війни. Однак велике питання, чи дослухається насправді Дональд Трамп до Віктора Орбана в ситуації, коли зрозуміє, що насправді угорський прем'єр-міністр цитує не власний підхід до цієї важливої проблеми, а точку зору голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. І це в ситуації, коли Китай Трампом та його прихильниками вважається найбільшою небезпекою для Сполучених Штатів. Тепер до справи підключився Борис Джонсон. Звісно, Джонсон зараз не є фігурою у великій політиці. Його кар'єра, принаймні на найближчі роки, є завершеною. Однак після розгрому консервативної партії Великої Британії на останніх виборах в цій країні, звичайно ж, серед консерваторів почнеться боротьба за лідерство. І позиція Боріса Джонсона тут буде даватися взнаки. Так що так чи інакше, Трамп може із цікавістю ставитися і до самої постаті Боріса Джонсона, і до його позицій щодо закінчення російсько-української війни. І з цими позиціями, звичайно ж, потрібно працювати і з позиціями Трампа, і з позиціями інших республіканських політиків. Звичайно, в ситуації, коли Українська влада відмовляє представникам тієї ж Європейської солідарності у присутності на з'їзді республіканської партії, сподіватися на якийсь спільний державний конструктивний підхід до вирішення принципових для існування України і її виживання у війні проблем поки що не варто. Однак рано чи пізно здоровий глузд все ж таки має взяти гору, навіть в цій ситуації розбалансування державного управління, в якій Україна знаходиться останні 5 років. Так чи інакше, ми маємо усвідомити просту річ. Немає таких позицій, які не можуть бути змінені. Що я маю на увазі? Ми звикли вважати, що Дональд Трамп може домовитися із російським президентом Володимиром Путіним щодо закінчення російсько-української війни. Про це говорить і сам Дональд Трамп, про це говорять і його прихильники. І в Україні кажуть, що Дональд Трамп може пожертвувати українськими інтересами заради домовленостей із російським президентом. Однак наміри Дональда Трампа домовитися із Путіним і політична реальність – це абсолютно різні речі. Треба усвідомити, що колишній американський президент живе у світі власних політичних ілюзій, які не мають нічого спільного з тим світом, в якому ми з вами знаходимося. В цьому світі політичних ілюзій можуть розроблятися будь-які плани, працювати будь-які консервативні експерти. Однак все це добре в той час, коли ти не маєш реальної відповідальності за те, що відбувається насправді. А коли ти опиняєшся у Білому домі, реальність наздоганяє тебе, і ти змушений так чи інакше з нею рахуватися. Хто в це не вірить, згадайте всі українські ілюзії щодо можливостей домовленостей з Володимиром Путіним у 2019 році і те, що насправді відбулося в російсько-українських взаєминах аж до 24 лютого 2022 року. Володимир Путін йшов своїм шляхом, і йому було абсолютно плювати на ілюзії українських виборців у 2019-му. Рівно так Володимиру Путіну плювати на ілюзії американських виборців і на ілюзії самого Дональда Трампа, що б там про себе не думав президент Сполучених Штатів Америки, який сподівається добитися повернення до кабінету у Білому домі. Що я маю на увазі? Дональду Трампу насправді нема чого запропонувати Володимиру Путіну з того, що дійсно могло б зацікавити російського правителя. Адже Володимир Путін мріє про відновлення імперії. Він прекрасно знає, що тільки в разі, якщо він подолає Україну, поверне нашу країну у сферу свого впливу, зможе повернути свій вплив на усьому пострадянському просторі і принаймні геополітично відродити Радянський Союз у кордонах 1991 року, тільки в цьому разі Він зможе вважати себе рівним гравцем поруч із Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном. Якщо Володимир Путін програє цю війну, якщо Російська Федерація залишиться у своїх актуальних міжнародно визнаних кордонах, чи навіть із тими шматками території, яка вона відхопила від України упродовж останнього десятиріччя, реальним геополітичним гравцем Росія вже ніколи не стане. Реальними геополітичними гравцями в цьому світі будуть Сполучені Штати Америки, Китай, можливо, Індія, але точно не Російська Федерація. І ніяке скасування санкцій, ніяке погодження із тим, що Путін збереже контроль над тими територіями, які він встиг захопити в Україні у останні 10 років, не можуть переконати російського лідера в тому, що він має відмовитися від геополітичної місії своєї держави так, як він це бачить, і так, як це бачать мільйони росіян, які прекрасно розуміють, заради чого Володимир Путін веде цю несправедливу і жорстоку війну, заради їхніх імперських принципів. І Дональду Трампу рано чи пізно доведеться, якщо він, звичайно, переможе на виборах президента Сполучених Штатів, зіткнутися із сумною реальністю. Він не може запропонувати Володимиру Путіну нічого, що справді зацікавило б російського президента. А це означає, що йому доведеться конфліктувати із президентом Російської Федерації. І тут може бути важливою точка зору Боріса Джонсона, який нагадає Трампу, що він попереджав його про те, що тільки протистояння із Путіним і допомога Україні можуть дозволити Сполученим Штатам зменшити амбіції російського президента та його зухвалих співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус. Так що потрібно боротися навіть не за сьогоднішню точку зору Дональда Трампа, а про ту точку зору, яка обов'язково з'явиться в голові Дональда Трампа, якщо після обрання президента Сполучених Штатів цей консервативний політик зазнає передбаченого і заслуженого фіаско у своїх спробах домовитися із російським диктатором. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!